З Волині на Житомирщину постачали фальсифікатний алкоголь. Днями правоохоронці провели обшуки на території двох областей і вилучили 600 літрів горілки сумнівної якості. Таку інформацію повідомляє поліція Житомирщини. У відомстві зазначають, що іще влітку 2022 року на одному з блокпостів біля Житомира затримали автомобіль, у якому перевозили 2 тони етилового спирту. Товар був без документів. Тоді відкрили кримінальне провадження і почали встановлювати походження фальсифікату. З'ясувалося, що потрапляв він у регіон з Волині. 30 грудня, поки усі готувалися зустрічати Новий рік, житомирські правоохоронці проводили обшуки. У Житомирі обшукали три складських приміщення і кафе, де продавалися фальсифікат. Відтак вилучили 600 літрів горілки, 120 літрів спирту, 20 літрів коньяку. А з підпільного цеху у Волинській області вилучили етиловий спирт та інші речі, які свідчать про ведення нелегального бізнесу. У відділі комунікації Житомирської поліції нам повідомили, що не можуть сказати, де саме знаходиться склад, який накрили на Волині, посилаючись на те, що вони обмежені тією інформацією, яку надали слідчі. Триває досудове розслідування. Правоохоронці в тому числі встановлюють усіх осіб, які причетні до незаконної діяльності.